Їх дуже добре чути ще до того, як танки. Ударно-наступальна зброя української армії з'являються на горизонті. Низький та грізний рев їхніх потужних двигунів не сплутати ні з чим. Двигунів у сімсот кінських сил на Т шістдесят чотири та вісімсот п'ятдесят на Булаті.
Це танк «Булат». Це один із сучасніших танків української армії, який побудований на базі танку Т шістдесят чотири, але модернізований.
Сучасний, звісно, гучно сказано. Цьому Булату не менше кількох десятків років. Утім, порівняно з Т шістдесят чотири, ця машина справді новіша. Принаймні у питанні системи керування вогнем, а ще потужніша, важча, більш захищена. Модулем типу ніж та пасивною бронею. І ця броня вже виправдала себе на полі бою.
У нас був випадок, от не в нашій роті, а в другій, восьмій. Булат їхав, у нього попало три птура в одне місце. Тільки тоді його змогли вивести із строю. Тут а, а, стоїть не просто якийсь, якийсь захист, а тут а, стоїть тротил. А, у механіка десь сантиметрів п'ятнадцять, це тільки лобова броня. Так само ці резинові накладки, що ви бачите по, по боку башні, це від птурів. Вони теж спасають.
При цьому Булати, переконує механік-водій Євген, такі ж маневрені, як і Т шістдесят чотири, хоча важчі за попередників на чотири-сім тонн.
Ну, це один з наших найважливіших якостей, які повинен мати кожен танк. Він повинен швидко рухатися і маневрувати. Без цього в бою дуже небезпечно буде.
Якщо на фронті мішки, так на військовому сленгу називають танки, повним ходом мчать на передову, значить десь на цій ділянці фронту трапився прорив і піхоті терміново потрібна допомога. А з важкої зброї саме танки здатні оперативно підскочити на передову і відпрацювати потрібні цілі.
Якщо починаються якісь активніші дії на фронті, то тоді ми, ми це відчуваємо буквально. Ми відчуваємо це по кількості снарядів, які випускаємо, по інтенсивності, по швидкості роботи. Видно, що інтенсивність набагато збільшується, ну і в зв'язку з цим виїжджає більше танків на позиції, коли, це, коли в цьому є потреба.
І ми щодня працюємо, буває, працюємо сутки і більше, як є потреба. Тільки приїхали, загрузили снаряди і знову
Механіку-водію Євгену доводилося не лише у будь-яку погоду швидко доставляти на передову екіпаж, навідника та командира. Свого часу він евакуйовував на танку поранених. Це було у червні поблизу Лисичанська, у розпал боїв за місто. Тоді жодна машина евакуації не могла прорватися на передову. Надто інтенсивними, згадує Євген, були бої. Відтак трьохсотих доводилося вивозити на броні. Брали тих, хто міг самостійно триматися, бо везли поранених не в, а на танку.
Скільки могли, стільки брали і вивозили, бо там взяли у кільце цей завод і кусок того району, де ми працювали, і це повинно було швидко відбуватися. І бувало і десять, і дванадцять. З ними іноді і доктор їх супроводжував, так що по-різному було. В середньому десь кілометрів шістдесят була швидкість, і від рельєфу залежить, да, щоб правильно ви запомітили, щоб не скинути, щоб їх якомога ефективніше і комфортніше довести. Да. Так. Бувало, що і поранених у... із трьохсотих становились двохсоті.
Поранених Євген вивозив не на цьому булаті, а на старому доброму Т шістдесят чотири. З попередньою бронею, як і з булатом, він на «ти». Як механік-водій, чоловік досконало знає танк і всі його слабкі місця. Бо техніка ця, нагадує, далеко не нова і може ламатися. Навіть на вогневій, звідки часом потрібно дуже швидко переїжджати, якщо ворожі очі вистежать, звідки працює броня.
Тут є свої нюанси, тут теж пов'язані з небезпекою, да, бо вони на нас полюють.
Євгену п'ятдесят три, на війні він з травня. Відтоді, каже, як зумів вирватися з окупованої Херсонщини, вивезти звідти родину і добровільно піти у військкомат. Він не сидів у танку більше тридцяти років з часу строкової служби. Але коли, каже, на полігоні запитали, що вміє,
Через тридцять років, виходить, одразу сів і поїхав.
він мріє про перемогу і про те, як після неї повернеться на рідну Херсонщину. На танку, бо так обіцяв дружині.
Це моя мрія – під'їхати танком біля свого будинку, зробити селфі і за кордон відправити дружині, сказати, повертайся. Вона питає, коли? Я кажу, коли я зроблю селфі біля дому, тоді повернешся з дітьми.
Це було в місті Чернігів. В перші хвилини нас підняли в пів першої ранку, сказали їхати до кордону Білорусі. І там ми ну, стояли, просто чекали їхні колони, але потім нам дали наказ їхати в Чернігів. Ми стояли на околицях, просто тримали оборону. Тан- танки противника та та сама піхота, позиції. А коли вони наступали на Шерстянку, там район такий в Чернігові, Б М П, М, Б Т Р, піхота, танки.
Він боронив рідну Чернігівщину з перших днів Великої війни. двадцятип'ятирічному навіднику танка Віктору довелося навіть вступати у пряме протистояння з бронею росіян, з якого екіпаж української шістдесят четвірки вийшов переможцем.
Їхали три, три танки вообще по вулиці. По походному вони на нас не, просто не очікували. Ми стояли, е, там дорога за дорогою в ямці, у нас було тільки башта видно. І першого підбили, два почали розвертатися. Е, І ми їм в спину ще. Всі три танки спалили. Було весело. <laughs>
Він з посмішкою згадує ті буремні дні, хоча тоді армійцям було не до сміху. Якось, розповідає Віктор, у ході боїв за Чернігівщину його броню підбили. Водночас надійшла інформація про ворожий прорив на цій ділянці фронту.
Кажуть, що про- ну, прорвали фронт і зараз вони підуть в атаку. Ну, я під обстрілом побіг в танк, запригнув, повернув гармату, хоч я розумів, що я можу просто не вижити. Там перебив торсіони на люку. Якщо б е, люк опустився, то я б вже туди не виліз. Але повезло, вони не пішли. У мене була тут з собою граната на випадок. Я запустив систему, я вже був готовий.
З тієї важкої весни у нього залишилися не лише спогади. Перші півтора місяці війни, каже Віктор, йому довелося спати у танку, де він відморозив ноги.
А тепер вони дуже чутливі. Щодо мороза, що от коли мороз, дуже перемерзають. Не, не спасають ні теплі носки, нічого. Ми були в підпорядкуванні піхоти. Ми стояли як, е, як прикриття. Нам кажуть, от нам е, треба виїжджати, там прикрити піхоту, бо пройшла група Д Р Г. Е, Ти ж не будеш бігти там з хати за сто п'ятдесят метрів до, до своєї машини. Ну, ти ж е, спиш в танчику, тобі по радійки кажуть, там, виїжджаємо, щоб не пропустити моменту. Так, так як зв'язку моторолок у вас нема, у вас є тільки танкова радіостанція.
Важкі снаряди?
Та, звісно.
двадцять п'ять кілограм.
Ну, це якби точно не так. Т тридцять п'ять.
Спина не болить?
Були. Ще як було. Що поробиш? Там у нас робота.
Вони щойно приїхали з вогневої і знову вантажать боєкомплект, щоб оперативно повернутися на передову, допомогти піхоті відбити чергову атаку росіян. Механік-водій Юрій подає навіднику снаряди, кожен з яких важить майже половину його особистої ваги.
Найважче. Тут все важке, немає нічого легкого.
І снаряди, все, і машину водити теж. Якби не так просто теж.
А в чому важкість водити машину?
Ну, просто це техніка, яка важить сорок чотири тонни. Якби з нею справитися не кожен зуміє.
Це нині для цього екіпажу Т сімдесят два щоденні виїзди на вогневу та відпрацювання цілей – просто робота. Важка фізично і морально, але робота. У перші дні Великої війни, згадує командир танку Василь, було інакше, принаймні емоційно.
Тоді ми хвилювалися всі, бо всі були недосвідчені, всі без бойового досвіду. І хвилювання були тоді серйозніші, як тепер.
Нині у них досвіду вистачить на невелику армію, бо працюють танкісти щодня по різних цілях. Щойно надійде команда, і броня оперативно вилітає на передову.
Живу силу, живу силу, техніку противника, знищуємо їхні бліндажі, укриття, все, все, що нам мішає.
Він маневрений, він може під'їхати, зробити, відпрацювати, переміститися, знову відпрацювати. Цілі його достатньо і, і на десять кілометрів, і на два він однозначно б'є одинаково, прицільно, скажімо так. Тобто він має таку можливість з будь-якої точки, маючи якісь чи координати, чи просто цілі, які він бачить, відпрацювати з різних позицій. Тобто це його основний плюс.
Дальність стрільби до дванадцяти кілометрів із закритих позицій і до трьох при стрільбі прямим наведенням. Калібр снарядів сто двадцять п'ять міліметрів. Це грізна та потужна зброя, здатна пробивати стіни та руйнувати бліндажі. Зброя, яка у часи снарядного голоду артилерії активно працювала замість богів війни.
Бували різні періоди в нашій війні, і часом було таке, ну, думаю, всі будуть знати приблизно, коли закінчувалися снаряди в артилерії, і артилерія вистрілювала декілька снарядів на день, на день, а танки вистрілювали по сто, по сто двадцять снарядів. І під час цього періоду всього ми навчилися працювати з піхотою злагоджено для того, щоб допомагати піхоті в знищенні цілей.
Вони активно працюють не лише з піхотою, але й з аеророзвідкою, і ця співпраця дає гарний результат. Точністю стрільби, зізнається Смок, він дуже задоволений.
Зараз мені дуже подобається, як ми працюємо з закритих позицій. Завжди нас супроводжує пташка, піхота нам коректує нашу стрільбу. І в зв'язку з цим ми можемо вицілювати, ну, буквально машини, ну, взагалі що завгодно. Недавно, ну, ми, ми вицілили машину на ходу просто.
Під час обстрілу нас, видно, засікли, деякі осколки посікли нам зіпи. Тут з тої сторони більше видно. Попробивало баки там з тої сторони навколо. Ну так, в принципі, нічого страшного. Терпимо.
Він нещодавно із заводу, з ремонту, цей Т сімдесят два, і вже посічений уламками ворожих снарядів. Бо на танкістів, як і на артилеристів на передовій, росіяни влаштовують справжнє полювання.
В загальному дуже часто прилітає просто по полях, прилітає просто по посадках, вони опрацьовують якийсь конкретний сектор без коригування. Навіть у таких ситуаціях ми навіть не переміщаємося, бачимо, що такої потреби немає. Ми вже знаємо, якщо вже є коригування по нас, то тоді треба змотувати вудочки. А коли просто йде по сектору робота, там прильоти там навіть до п'ятдесяти ще метрів, до сімдесяти, але ми знаємо, що вже там вони працюють, то ми вже, ми вже спокійно можемо далі працювати. Ми не реагуємо навіть, якщо е, десь є там сто метрів, сто п'ятдесят, і ми тоді тільки після третього починаємо думати, чи треба їхати, чи ні.
Цей екіпаж працює на одному з найгарячіших нині напрямків – Бахмутському. Піхоті знадобилася допомога. Росіяни вкотре спробували йти вперед.
Ми працюємо по крайням населеного пункту Зайцеве, наступають, то ми відбиваємо з закритих вогневих позицій. І вже використали двадцять два Б К і будемо ще їхати грузитися і чекати подалі команди.
На кожен потужний постріл Т шістдесят чотири прилітає ворожа відповідь – ближче і ближче. Ворожа арта шукає українську броню. Але екіпаж на це не зважає, працює по цілях, бо така ситуація у них майже завжди. Звикли.
Це ще не дуже сильно, а якщо взагалі близько, то ми перекачуємося на інше місце. Метрів п'ятдесят-сто було.
Було таке?
Сьогодні вночі побило машину. Після дощів накати від... побачили безпілотник противника, то працював по посадці, де наша техніка стояла.
За більше ніж півроку Великої війни Андрій уже брав участь у танкових битвах, коли танк проти танка, і сидів у підбитій машині, чекаючи на допомогу. От тоді, зізнається, справді було страшно.
Поїхав на виконання, виконував завдання і розувся. І я так просидів дві години в машині, коли по мені працювала артилерія супротивника. Це було найстрашні, найстрашніше.
Та різні цілі. Стріляли і по танчику, і по Б Т Ру стріляли, по, по піхоті стріляли. Ну, багато вже цілі влучили.
Бійцю на псевдо Япончик лише дев'ятнадцять. У Т шістдесят чотири він оператор-навідник. Механіку-водію Володимиру двадцять чотири. Родом він з Луганщини. Хоча рідний край покинув ще у дві тисячі чотирнадцятому. Переїхав на Чернігівщину. Цей екіпаж на передовій з перших днів Великої війни.
Ну, ми зустрічали війну тут, бо ми саме були в зоні бойових дій. Mm-hmm. І двадцять третього, так, двадцять четвертого почалося це. І наш екіпаж, наш взвод, три танчика видвигнулись вперше. Ми видвигнулися, це було подозріння, що буде це. Ми видвигнулися трьома танчиками на підтримку піхоті. Три дня, да, чотири дня ми сиділи, і тут рано ми стоїмо і кажуть, почалося. І ми виїхали на рубежі, ну, з цієї сторони ніхто не пішов. Пішли всі з західної.
Япончик в армію пішов у вісімнадцять, одразу на контракт, бо, каже, багато його друзів служили і служать у Збройних силах. Його мати була проти, але юнак наполіг. Вона знає, де нині її син і які небезпеки чекають на нього.
Та дзвонить, плаче кожного вечора. То я як починаю мама плакати, я зразу кажу, ну все, давайте, я завтра передзвоню. Найстрашніше, ну, це, напевно, залишитися живим.
А найважче?
Та наважче, до, вже до всього привик. Головне не, не, не починати кіпішувати. Бо кіпішування – це саме страшне.
Кожен день просто виїзди можуть мінятися люди, інші маршрути, але кожен день має свій. У нас як такі дні нема святкових чи яких, є просто день, світловий день, вечірній день, коли вже щось не встигли зробити за дня.
А вночі виїжджаєте?
Вночі є теж обст, що роблять виїзди на нічні стрільби, але це вже інша техніка, яка має можливість трошки краще нічні бачення, і тоді вона вже робить роботу вночі.
Тарас на війні з березня у військкомат прийшов добровільно. Справу з танками мав десятки років тому під час служби в армії. Але на війні швидко все згадав та опанував. За більш ніж півроку Великої війни він прожив і пережив чимало. Брав участь у танкових боях, ночував у бронетехніці і не раз своїми силами ремонтував машини.
Ну, якщо такий справжній бій, коли, коли наш танк горів, це було, це був травень двадцять п'ятих, двадцять шостих чисел. Ми були відродження село. Тоді ми відпрацьовували, що йшли в атаку, і нас, нас осколками так побило, що вони були осколочно-фугасні, що танк, маючи на собі деякі речі наші особисті і маскувальні сітки, то все це горіло, що Що нам вдалося його потушити. То тоді у нас такий був справжній бій, коли був шанс і втратити танк.
Це важка в усіх сенсах робота. Завантаження десятків снарядів вагою понад двадцять кілограмів і швидко. Відпрацювання цілей, коли у будь-яку мить може прилетіти ворожа відповідь, ночівля у полях. Але піхоті, кажуть танкісти, важче у рази. Вони не захищені бронею і не можуть оперативно покинути позиції, якщо по них стріляє ворожа артилерія. Можуть лише сподіватися на них, танкістів та артилеристів, які прикриють у разі небезпеки.
Як вам сказати, що найтяжче? Нема такого чогось особливого. Може просто затягнутися ця процедура, може бути постріл від ранку до ночі, погрузка, вигрузка, знаходження в танку, ночівля в танку. Ну, це разом все накоплюється. Це все разом робить якусь втому. Так що фізично, так. Ну, якщо це робиться щодня без відпочинку, то воно і морально теж.
Вони працюють на чому є, а це переважно старі добрі Т шістдесят чотири та їхні модернізовані версії «Булати» і Т сімдесят два. А хотілося б новішої техніки, каже Тарас, тієї, яку обіцяють, але ніяк не поставлять Україні західні партнери.
І Абрамси, і, і інші. От хотілося б їх випробувати в ділі. Хочеться, щоб достатня кількість була доброї техніки, і тоді однозначно, що будуть і наступи, і перемоги.
Вони усі хочуть наступати, як на Харківщині, коли після вогневого валу артилерії танки, як ударно-наступальна зброя, активно йшли вперед, звільняючи українську територію. Нині танкісти терпляче чекають цього наказу про контрнаступ, щоденно виконуючи таку важливу і важку роботу на передовій.
Ми хочемо наступу, ми розуміємо, що це дається великою ціною, але треба ще розуміти, що чим довше воно затягується, тим більше людей гине. Ну, у зв'язку з цим краще би було е, цю ситуацію переломити на, на нашу користь.
Ми сильніші, ми переможемо. Вони, вони на людей не звертають ніякої уваги, вони масою нас хочуть взяти. А ми працюємо злагоджено, один одного підтримуємо, і в нас це виходить.
Перемога буде все рівно. Просто вона може бути раніше, пізніше, але вона буде. Ну, бачу багато мотивованих людей. Ну, а це саме і зробить саме за себе. Тож, коли людина хоче, коли людина бачить ціль перед собою, ну, то тоді буде результат.